Мы приехали к вам для того, чтобы напомнить, что мы вас ждем, что мы про вас помним, что вы часть нашего коллектива большого. И перед 90-летием вам привезли небольшие сувениры.
Металурги Запоріжсталі завітали до бійців Нацгвардії. Військові працівники підприємства, які з початку повномасштабного вторгнення боронять державу.
Дуже приємно, що завод не забуває нас. Гарно відчуття те, що ти потрібен.
Бійцям з нагоди ювілею комбінату подарували подарунки – рюкзак з теплими речами та необхідне приладдя для побуту. Працівник сталеплавильного цеху, нині нацгвардієць Олексій, увазі рідного підприємства неабияк радий.
Добре, коли пам'ятають про тебе, допомагають. Ми з генеральним директором трошки общаємося, там є різна допомога зі сторони комбінату, це дуже важливо. Такий великий завод, на зараз один на Україну і такою потужністю, як зараз Запоріжсталь дає.
16 листопада комбінату «Запоріжсталь» виповнюється 90 років. Навіть в умовах війни підприємство продовжує роботу та допомагає тим, хто сьогодні боронить країну та наближає перемогу.
У нас відбулися дуже теплі зустрічі з нашими запоріжсталівцями на Харківському, Донецькому та Запорізькому напрямках. Ми пам'ятаємо вислів: якщо тил забуває про фронт, то фронт буде там, де тил. Тож ми пам'ятаємо про наших хлопців, адже саме їм ми завдячні нашим і життям, і нашою працею.